Європа – це демократична унія. На сьогоднішній момент аграрний сектор – це є величезна кількість виборців. Ну, про поляків ми вже говорили, та, там 3 мільйони фермерських господарств, це 7-8 мільйонів електорального загону на 27-28, які є.
Угу. Угу.
Ну, третина, ніхто не буде ризикувати. В Європі так само. І подивіться, що робиться в структурі європейської політики. Різко посилюється вплив праворадикальних сил. І ізоляціоністських, вибачте. Подивіться, що робиться у Трампа. На що далеко ходить. Коли виходить опозиційний політик і каже, дивіться, оце євро, яке ви здали у вигляді податків, замість того, щоб піти на покращення вашого життя, віддається невідомо куди, то будь-який платник податків скаже, чекайте, майте совість.
Угу. Угу.
А тут же ж, вибачте, будь ласка, ще треба величезні гроші для перепрофілювання, зривання з місця, пошук їх працевлаштування. Я не знаю і я не думаю, що сьогодні Європа і політично, і фінансово буде готова до подібних речей. Тобто, про що я хочу сказати? Ми з вами підійшли в реальній дійсності до величезної європейської кризи. Ми її бачимо, принаймні, от як економіст я її бачу.
Угу.
І криза почнеться, ми вже її бачимо трошечки в блокуванні європейськими аграріями європейських шляхів.
Угу.
Тобто сьогодні Європа, вона непроста. І на сьогоднішній момент в Україні і українське бачення Європи як щось дуже гарно на картиночці, у квіточках, в інших містечках, це є ілюзія.
Угу.
В Європі купа проблем.